Ярославе Михайловичу, доброго ранку. У вас чудовий вигляд. У чому секрет? Сирі яйця на сніданок? Лідія Антонівно, вам дуже личить новий колір. Ні-ні, з хною вам теж було дуже добре, але бордовий цілком ваш.
А чому це наш педіатр такий задоволений?
Мабуть, розлучився.
Тарасе, поясни, що діється? Я твоєю картою намагаюся оплатити для мами квитки на Олега Винника, а оплата не проходить. Тарас?
Квитки коштують більше, ніж двісті сорок дві гривні. Якщо так, то все логічно. Це все, що залишилося із зарплати.
Тарасе, шістдесят років мамі виповнюється раз.
Раз на шістдесят років я в курсі. А може, подаруємо їй щось менш дороге і більш вартісне?
А що я їй подарую на двісті сорок дві гривні?
Наприклад, гроші. двісті сорок дві гривні. Це майже триста. Ми покладемо їх у гарний конверт, і мама буде щаслива.
Чотири тисячі гривень до вечора. Знайди, де хочеш, візьми кредит, продай щось зі свого кабінету, вкради нирку в пацієнта. Ти чоловік чи хто?
Я чоловік. Я чоловік.
Брателло, виручай. Що, не допомагає?
Дуже смішно. Є чотири тисячі до зарплати.
Так, так, так. Розповідай, кого ти собі завів. Який розмір, скільки років?
шістдесят.
Шістдесят? Тоді поставлю просте питання. А ви вже цілувалися?
Тещі мої шістдесят років, вона хоче на концерт Олега Винника.
Я не позичу тобі чотирьох тисяч. Я тобі їх дам. В обмін на те, що ти мене підміниш. Я біжу на побачення, а за півгодини до мене прийде клієнтка.
Але я востаннє оперував на магістратурі.
Нічого різати не треба, вандал. Я і такі імпланти вставив, що сам би залюбки перевірив, але доручаю цю відповідальну місію тобі. Просто подивися, як прижилися, і підпиши заяву. Таксі чекає.
Мені вас рекомендували як терапевта, який може вилікувати все.
Правильно зробили. Чоловіки привабливої зовнішності – мій профіль. У чому проблема?
Річ у тому, що я граю карти на гроші.
То ви в нас ігроман?
Так, я коли азарт відчую, все стріху зносить.
У деяких ситуаціях це навіть дуже добре, що ви такий невгамовний. Я знаю, чим вам допомогти. Вам просто треба усвідомити, що задоволення від гри можна мати, навіть коли не граєш на гроші.
А на що? На що ж тоді грати?
На роздягання, наприклад.
На роздягання? А ви впевнені?
Абсолютно. Ходіть. Ой, беру, беру.
Зачекайте, ми ж навіть не визначили козиря.
Хороша карта. Нехай буде. Ходіть.
На. Ну ось. Знову виграв.
Я вас вітаю. Зіграємо ще?
Але на вас тільки халат залишився.
Ну так, люблю ризикувати.
Я все зрозумів. Я все зрозумів, лікарю.
Нарешті. Я розраховувала, що ви ще на колготках здогадаєтеся.
А ви молодець. Головне, вчасно зупинитися.
А ви що робите?
Лікарю, ви геній. Бувайте.
А ви куди?
Тарас Олеговичу, прикладіть палець до сканера відбитків пальців. Подивіться у вічко, щоб відсканувати сітківку. А тепер торкніться язиком ручки, щоб вмонтований детектор Д Н К визначив вашу особу.
Дуже смішно, Марино.
Кабінет Єгора Олеговича відчинений. Ви цей, усміхайтеся, так? Тарасе Олеговичу, знайомтеся, Альбіна Сагомонян.
А хто з них Альбіна, а хто Сагомонян?
З почуттям гумору у вашого брата набагато краще.
Зате Тарас Олегович прекрасний спеціаліст. Зосередьтеся.
Ну і?
Я не бачу тут жодних цицьок. Тобто проблем не бачу. Усе дуже добре прижилося. Давайте я вам усе підпишу.
Хлопчику мій, ти думав, я б їхала сюди через усе місто задля твого підпису?
Вибачте, а задля чого ви їхали?
Ну, щоб ти подивився, помацав, постискав. Я заплатила твоєму брату сто тисяч гривень за кожну і хочу, щоб у руках мого Ашотика вони сиділи ідеально. Сміливіше вони не кусаються, якщо твій брат усе правильно змайстрував. О, Господи, ти відповідай вже, горе кучеряве.
Тарасе, я щойно зрозуміла, що мамі виповнюється шістдесят років. Як швидко час летить.
Так, дуже швидко.
Так. Та й нам теж невдовзі виповниться шістдесят. А зовсім недавно було по дев'ятнадцять. Пам'ятаєш, ми йшли по проспекту космонавтів і потрапили під дощ. Ховалися під тополею, і тоді ти вперше поклав мені на талію руку.
Я цього ніколи не забуду.
А тепер права.
А хто там у тебе в кабінеті?
Та оглядаю тут дівчинку.
Дивно, здалося, що голос не дитячий.
Дитячий. Просто у дівчинки гланди збільшилися.
Бідна дівчинка. Ангіна – це жахливо.
Це жахливо.
Тобто,
Жахливо добре сидить імплант. Усе, кохана, маю бігти. Про квитки пам'ятаю.
Знаєте, лікарю, мені треба перестати до вас ходити.
Ви почуваєтеся краще?
Та ні, просто прошу. Щоразу, коли я до вас приходжу, ви випліскуєте на мене всі ваші негаразди. І це тільки погіршує мою депресію.
Я ж вам казала, це такий метод парної роботи. Лікар і пацієнт ідуть у тісному зв'язку. Вони діляться одне з одним своїми проблемами і тоді разом шукають шляхи їхнього вирішення.
Так, але мені це не допомагає. Говорите весь час ви. Вивалюєте на мене всі жахіття вашого життя. Це погіршує мою депресію.
Це тому, що ви фіксуєтесь на негативі. Саме тому сьогодні ми будемо працювати за методикою Калініна. Ви зробили те, про що я вас попросила?
Так, я виписав усі проблеми на аркуш.
Чудово. Я зробила те саме. Ось.
Це
Ви ж самі кажете, що у мене багато негараздів.
заради Бога. Будь ласка.
Зараз ми спалимо ці списки. І цим самим зафіксуємо у підсвідомості факт їхнього зникнення.
Так.
Ми перестанемо постійно подумки до них повертатися. І вирвемося з цього зачарованого кола невдач. Так.
Так, добре.
Вибачте, може. Так? Так. Пожежу у вашому кабінеті ми погасили. Ремонт за ваш кошт.
Чого і варто було очікувати.
Так. До речі, цей пацієнт, з яким ви лікувалися за якоюсь методикою Калініна, він подає на вас до суду.
Зрозуміло.
Що будете робити?
Перш за все, це треба записати.
Вітаю, тест-драйв пройдено. І як чоловік можу сказати, що вашому Ашоту дуже пощастило. Давайте я вас проведу.
А знаєш, а я тут подумала. Вколи на мені на прощання гіалуронку у верхню.
Що вколоти і куди?
У верхню губу. Гіалуронову кислоту. Вколоти. Слухай, а ти точно лікар? Чи тобі так мама сказала?
Альбіно, давайте я запишу вас на завтра на восьму ранку, а Єгор Олегович повернеться і все вам вколе.
Так. Бачу, ти, на відміну від свого брата, не дуже зі шприцом ладнаєш.
Ну, я взагалі-то одружений.
Послухай, післязавтра мені на весілля до Ашотового брата і потрібен час, щоб губа загоїлася.
Але. Але.
Добре. Шакал відчув здобич. Отримаєш, якщо зробиш усе швидко і без зайвих питань.
За тебе.
За нас.
Що сталося?
Як вколоти цю. Цю гіалуронку в губу?
Передай своїй тещі, що Винник на це не клюне.
Послухай, та це твоя Альбіна ніяк не вгамується.
Ну, якщо Альбіночка просить, її відмовляти не можна. Відчини білу шафку, там шприц. І є інструкція.
Так, так.
Є інструкція. Вколи не більше, ніж один мілілітр. Ясно?
Ага.
Бувай.
Смачненько.
Усім привіт! З вами Влад Медбрат. І сьогодні я даю старт новому челенджу. Розіграші на роботі. І просто сьогодні я розіграю пацієнта. Для цього нам знадобиться пакетик цукру, його аналізи, ну і моє почуття гумору. Уявляю, як він очманіє, коли йому скажуть, який в нього вміст цукру у крові. А ми це побачимо через три, два, один.
Я вперше бачу такі аналізи. Слухайте, у вас стільки цукру в крові, що можна цукрову вату робити.
Дурні, у нього ж нічого немає. Але про це знаємо тільки ми з вами, друзі.
То що це означає?
Якщо чесно, я не знаю. Таке в моїй практиці вперше. З одного боку, можливо, у вас з'явиться суперздібність, і ви зможете відкрити завод із виробництва льодяників.
А з іншого?
А з іншого, я не розумію, як ми з вами ще розмовляємо.
Друзі. Друзі, що зараз буде? Тільки прикиньте, як він зрадіє, коли я йому скажу, що в нього повний порядок. Словом, я йому стану типу хрещеним чи янголом-охоронцем. Погнали? Мужик, у мене для тебе новина. У тебе все в нормі. Ти житимеш довго. Це був розіграш! А щасливо житимеш, тільки якщо підпишешся на мій канал Влад Медбрат.
Ти що, одноклітинний? Я від дружини пішов.
Скаже, що стресонув помиритися.
Яке помиритися? Я повій сюди викликав. При ній. Я боса послав. Це віскі коштує п'ять штук баксів. Сигара три. Нащо я цю шаблю купував? За десятку. Я всі гроші на неї витратив.
Відпадна шабля! Ну я помчав, бувай, мужик!
Куди?
Друзі, викличте поліцію, поки не пізно!
На рахунок три вас укусить комарик.
Мене ці комарики вже десять років кусають. Коли давай? Давай швидше! Усе добре.
Так, просто супер.
А можна дзеркало щось? Якийсь дискомфорт. Тебе поки дочекаєшся.
Ну, я вас слухаю.
Лікарю, у мене дуже своєрідне прохання.
У цьому кабінеті не буває простих прохань. Сміливіше, друже.
Я дуже успішна людина.
Прийшли похвалитися?
На мене треба кричати, щоб я брав нові висоти. А всі прогинаються. На роботі, друзі, навіть перехожі. Сядь! І не кричи на мене.
Е, вибачте, але я не зможу вам допомогти. Я зберігаю дзен. Мені не можна кричати.
Я щедро заплачу. Гроші для мене не проблема.
Знаєте, є один полінезійський ритуал. Не з дешевих.
Будь ласка.
Почнемо. Тепер повторюйте заклинання та йдіть цією доріжкою. Вийшовши, ви матимете результат.
Об'єднуючи стихії землі та води в себе під ногами, я прагну увійти в нове життя.
Куди ти по помитому, падлюка така? Тільки підлогу помила.
Вийшло.
Звертайтеся.
Продовжуйте на мене кричати.
Вона непритомна. У неї гуля на губі до носа. Їй післязавтра на весілля до брата її цього Ашота.
Слухай, я і такі груди вставив, що на її губи ніхто і не дивитиметься.
О, Ашот дзвонить. Що робити? Скинути чи розповісти все як є? Це все ти. Через твоїх баб я постійно потрапляю у халепи.
У тебе яловичина в морозилці є?
Ніби був шматок для супу. А що?
Нічого, просто хотів, щоб ти видихнув та заспокоївся. Усе, через десять хвилин буду. Давай. Ну ось. Зовсім інша річ.
Чоловіче, а куди ви без бахил?
Вибачте, дівчино.
Ашот, раптом що я у відпустці? Повернуся не скоро.
Тобто?
Просто ця кізочка не змогла знайти мою краватку за своїм диваном, а її вірменський Шерлок Холмс знайшов. І якщо він мене побачить, мені кінець.
Ти що, з нею спав?
Це був мій обов'язок.
Перед ким?
Перед усією чоловічою статтю. Усе. Мій чартер полетів на Сицилію.
Здрастуйте.
Ти так сміливо дивишся мені в очі після того, як віддавався втіхам із моєю дівчиною.
Які втіхи? Ви про що? Я взагалі одружений.
Одружений чоловік, якому мало дружини, не заслуговує на прощення.
Ой, а що ти? І ти тут. А я попросила підкачати мені губи до весілля Вардана. І все.
Вардан скасував своє весілля, коли дізнався, що його наречена покурила кальян без його дозволу.
Що це?
Вітаміни групи Б покращують пам'ять, щоб наступного разу ви нічого не забували.
Це. Це не моя краватка. Я таких дорогих не ношу.
Альбіно, от що я в тобі найбільше ціную, то це те, що ти можеш обирати собі чоловіків, які не вміють брехати. Я от теж не вмію брехати. Я тебе підвішу за ноги у своєму гаражі і дивитимуся, як ти старієш. Друге розчарування за день. Альбіно, як ти могла зрадити мені з ось таким виродком? Та в нього лице схоже на волохате хачапурі.
Я не виродок.
Це за зламане крісло, а це за розбиту лампу. Грошей у мене більше не лишилося. Капець. І що я скажу тещі? Що запізнився на ювілей, тому що через брата жеребця побився з чемпіоном Єревана з греко-римської?
На, скажи, що тебе пограбували і побили.
Хто?
Скажені фанатки Винника.
Думаєш, вона мені так і повірить?
Ага. Так не повірить. А отак повірить.
За що?
Ти недооцінюєш фанаток Винника. Вони, коли бачать людину з квитком у перший ряд, перетворюються на вовчиць, об'єднуються в зграї, і тоді їх точно не зупинити.